Понеділок, двадцять друге квітня. Карта на день. Вибери собі одну карту з трьох і дізнайся, який тебе чекає день. Перша карта – семірка мечів. Про що говорить карта? Включаєте креатив на повну котушку. Сьогоднішній день може допомогти вам знайти вихід із найскладнішої ситуації. Вирішити нерозв'язне і впихнути невпихуєме. Потрібно просто подивитися на ситуацію ширше та змінити звичні методи дії. Спробуйте зробити щось інакше, не так, як ви звикли. Іноді і перевернути світ з ніг на голову буває корисно. Якщо ви це зробите, можете побачити більше. З іншого боку, будьте обережні. Сьогодні креативите не тільки ви, а й багато нечесних оточуючих. Стережіться обману. Друга карта – шестірка кубків. Про що говорить карта? День подарує вам спогади. Ви зможете розібратися в собі, чого хотіли, про що мріяли у минулому, що справдилося і не справдилося з цього до сьогодні. Завдяки такому ось аналізу можуть здійснитися деякі забуті мрії. Минуле реально може дати підказку для сьогодення або майбутнього. Може відбутися зустріч із тим, кого давно не бачили. Або може знайтися важлива річ, яка колись була втраченою. Також важливо бути якнайбільше з найдорожчими людьми, більше проводити з ними часу. Третя карта – десятка жезлів. Про що говорить карта? На вас чекає непростий день. Ви зіштовхнетеся з труднощами, які доведеться героїчно долати. Але зважте на важливий нюанс, ці труднощі ви створили собі самі. Якісь ваші дії та рішення в минулому призвели до того, що ви щось зробили чи робите неправильно. Давайте розбиратися, в чому ви самі ускладнюєте собі життя, додайте собі перешкоди на цьому непростому шляху. Як би не було складно, але фініш попереду і його уже видно. Якщо зрозумієте, у чому причина труднощів, вирішите їх швидше. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.